Всім привіт, всім гарного дня. А ми знову в дорозі. А ми знову їдемо. Думала завтра їхати. Но Наталка завтра немає як, бо вона їде також. Прийде, прийшлося сьогодні їхати по суботі. Не знаю, коли відео буде. Ну, але їдемо ми в область. Натальці чоботи глядіти. Бачите, який у нас туманисько сьогодні. Сиро. Передавали взагалі-то заморозок. Ні, передавали плюс один. І що буде відчуватися як мінус три. Ну, сьогодні тепліше, як вчора було.
Сім десь градусів, шість-сім.
О.
Да?
Я не знаю, не дивилася, ну в такого просто тепліше. Чую по, як то казав, по шкірі своїй, що тепліше сьогодні. Та й ото таке. Так що якось так. І вирішили ми сьогодні їхати. Дощ падає, крапає, крапельки.
Це здорово.
Ось. То моє з тумана, моє з дерев поскакувало, що ми їхали. Та й ото таке. Та й такі то справи у нас. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут такі ями, що ой-ой-ой. Це новий Олексинець. Ось. Так що ось такі то справи. Їдемо до Тернополя. Може, таки вже знайдемо Натальці взутися. Бо вже холодно робиться. В Тернополі такий великий базар. Надіємося, що ми знайдемо. Вчора в Кременці були. Досить не паршиві чобітки, але я без її ноги не куплю. Ось, так що ось таке то. Мені треба, щоб вона мірала. Ось. Ну, а що купимо, що накупляємо, що побачимо. Ну, то тоді подивимося. Тоді я вам покажу і розкажу, що ми купили. Ну, і трошки з базару познімаю. Ось, та й таке то. Ух, тра-та-та, ямки. Ну, а вам поки мись поставлю паузу. І ми будемо їхати далі на базарчик. Купувати самоварчик.
Чи на ринок,
Ні, на ринок будемо їхати, на ринок.
а не на базарі.
І купимо, і купимо мандаринок. О, поїдемо на ринок, купимо мандаринок. Так, нема машин, нема.
А ну, нема.
О, так, щось таке. То бачите, цілий віршик получився. Їдемо на ринок, купимо мандаринок. Та й усе. Може, і купимо, там побачимо. <laughs> О, тут же дорога гарна, тут же можна їхати. Так, щось таке. То всім гарного дня покамість, а там ми ще з вами здибаємося.
Це новиночка, ми ще їх не мали.
Угу.
Перший раз завезли.
Бо я кажу, що мені гарно.
Ну, то що, бери. Скільки вона?
сімсот. шістсот вісімдесят вам віддам. Бо я тільки прийшла, ви перший клієнт.
Мені треба диски взяти.
Ну, бери собі диски.
Я не знаю, чи болти брати.
Так, ми скупилися. Наталі купили че, че, чоботи.
Башмачки.
Ось вона вам покаже. Дивіться, які гарні. Шкіряні. три тисячі
вісімсот?
сімсот п'ятдесят. три тисячі сімсот п'ятдесят купили. Черевики шкіряні. І купили Наталі оцю кофточку. Ось і усе. Зараз ще Ігор купить диски. І ми шуруємо додому.
Одну бутилку масла ще купити, бо одна осталась.
Більш. А, ну, бутилку масла купити ще треба.
Ну, правильно?
Ну, купляй. Все, що треба. Купуй. О, і я ще зараз перейду туди на там ту сторону базар, подивлюся, що там є.
Думай, що треба, і до ланцюгів треба чи не треба.
О, так, диски купили. Ізоленту і скотч. Ізолента сорок, скотч шістдесят, диски сорок, десять штук.
По дерево.
По сорок гривень. Клади.
Не треба, я понесу.
Ні, ну, неси. Так.
Нам прямо?
Все, йдемо до, до машини тепер.
Прямо і наліво?
Так.
Диви, які пудри гарні.
О. Хто? А. Ай, собачка. Так. Так.
Рятуватися масло вам.
Ну, от бери тут, от є масло.
Ну, зараз одне.
Так.
Що це?
Масло для, для ланцюга сто гривень оце.
Тобі не треба пляшку?
Що, тебе буду запрягати чи що?
Не знаю. О, пасочок. Мам, нам не треба пасочок.
Подивися,
Треба пасочка козло. Купили чернишові пасочка, бо на нього вже маленький, сто п'ятдесят гривень. Так.
банка масла.
Ну, бери, яке хочеш. Масло. Те до ланцюгів чи те ще червоне будеш брати?
Так, ну червоне наше, його на пару років ще є.
Ну, то все.
Долар.
До ланцюгів скільки воно. сто гривень, напевно, та як
Доброго дня. Масло до ланцюгів скільки вам?
Є п'ятдесят і сімдесят.
Дві баночки.
А?
Дві баночки.
Чорного, білого, якого вам давати?
Ну, нормально, що тут. Ну, ні. А, нормально.
усе все купили.
Континент двісті сорок, а ти триста сорок.
Е, це тройка все.
Тройка. Можете континент взяти двісті сорок. Він та, та сама Вінниця робить, що моноліт.
Я,
Моноліт просто бренд, і воно пішло до гори, вони все піднімають.
я таки думаю, які вони в якому стані. От.
А хочете ще візьміть, можете взяти, ви не робили Асторел. Це є Турція, та сама, що моноліт. Марка.
Марта, мені не в тим. Я колись, мені як привезли ці о, колишні, то, як він, хотів казати, понтона, як
Електро...
Ну, на патона, зараз нема.
патона. Ні-ні, то вони самі хужі були. Но мені як привезли, то рівних їм, то рівних їм не було.
Так, так, так. Ні.
Це одна п'ятикілограм, п'ятикілограмова була, а таких не було ніде.
Та п'яти, вони йдуть п'яти.
А раз мені привезли, ну це були електроди, таких я більше в житті не бачив.
Візьміть собі їх, двісті п'ятдесят гривень, ви не пожалієте. Не сподобається, принести відкриту пачку. Ну вони дуже гарні, малі пожежні, то вони, хлопці, тільки
Давай.
Ну-ну.
беруть їх.
Давайте, бо я роки вже не працював. Я вам так скажу.
Круги я маю.
Купили Ігорові ще електродів, ну.
Зрозуміло,
Електродів двісті п'ятдесят.
а не так, як хочеш. Ну що я масло там не давав?
Так.
Ну що взяв?
О.
А молода.
Ну, йдемо за ділом. Ти сюди ще йдеш? Ну, йдемо сюди. Ще йдемо тут подивимося. Так. Люди шашки грають. Шахмати. О. На що вони мені? Яка у люди грають? <laughs> Яка грають.
Ні, а ти не маєш трошки така більше підгрунтів?
Так. Всяке все є. О.
Скільки вас леміш зараз стоїть?
До Одеського чи до польського?
Ну, до Одеси.
По вісімсот п'ятдесят гривень є.
О, о. А оця го скільки стоїть пружина?
Пружина.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Е, ластівка, будь ласка, скільки?
двісті і двісті двадцять більше.
Е, стійка, так?
Стойка буде триста сорок.
А, триста сорок. триста сорок, а ластівка двісті.
двісті і двісті двадцять.
Вони та менше двісті більше. Я зрозумів. Так, от, бачиш.
Ну.
А у вас є велика кількість тих? Я зрозумів. Добре. Буду мати на увазі. Бо питався, якось був ще раніше, але я не мав часу. Тут ніде нічого.
Як нема? У мене постійно воно є.
Ні, вас тоді чи ви закриті.
Я постійно відкрита. У мене ж, у мене буде постійно відкрита, вона ніколи не закривається.
Я не знаю, чи я, чи я не, ні, ні, чи я вас не побачив.
Я не знаю.
Ну я там питався, отам той, а нема таких.
Це стейк навіть не знаю. Ні, це не шовковий.
Все, йдемо тоді далі.
Йдемо.
Добре. Добре.
А скільки тобі тих пружин треба?
Я не знаю. Дивлюся, думаю, гадаю.
Може, нам бутильки треба.
А?
Може, нам бутильки треба.
Болтів.
Болти мені що треба, тільки я не заберу всього. Тут так, так.
Хочете?
Це вас шістнадцять.
То шістнадцять.
Та я, я сліпий не бачу.
Так.
По скільки гайки у вас?
Вон гайки є.
По,
Дам вам по шість гривень, недорого дам.
по шість гривень. Е, але вони е, є, ну, якщо.
Ви хочете калених? Чорних? Я маю чорних, то, то вони не білі, але я ще маю чорних.
Ні, ні, ну я бачу, що якщо ті раніше, знаєте, калені, то, ну, то вони стійкі, мені
То, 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 то раніше. То теж добре.
Ладненько поставлю паузу, поки вибирає Ігор. Ігор бере гайки двадцять штук.
п'ятнадцять.
десять болтів. О,
Ще що вам?
все.
також.
Все?
Поки все. Як треба буде, я вас знайду.
Добре. Ви взяли тих, бо я вам казала по шість гривень. Ви
Так.
По шість гривень.
взяли двадцять, по двадцять. Давайте мені двісті гривень.
Давай.
Даю. То йдемо вже, подивлюся все.
Може тобі що треба, треба так, що треба то, треба ще.
Подивлюся, що тут. О, тачки не треба. Я маю таксі вдома. <laughs> В чому їздити?
Що треба.
О,
Все є, тільки треба.
так. Завіси, пальці, все, що хочеш є.
По дві сторони є. Одні мають один товар, інші інший товар.
Тиски.
Дивися.
Тобі шурупчиків ніяких не треба, Ігор?
Ні, ті, ті до того.
Все, ми скупилися, їдемо додому. Вам всім скажу гарного дня і міцного здоров'я. Так щось таке то. Ми бігом. Дуже швидко скупилися і додому. Як капці добрі, ноги тепло. Так. Ну, саме головне. Дивися, щоб воно не поломилося. Оце поставлю так, щоб воно. От так. Все, всім гарного дня і удачі!